Це Володимир Зеленський. Він зараз на ваших екранах, і він зробив низку заяв учора. Що це були за заяви? Перше, він каже, що далекобійні санкції, є таке визначення. Справа в тім, що дефіцит бензину в Росії наближається до 20%, каже Зеленський. А це вже, друзі, дуже відчутно. За нашими даними, каже президент України, дефіцит пального в Росії вже йде до показника 20%. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, і, зокрема, ті, які берегли на чорний день, зазначив президент. В кожній країні є резерв палива, ну, резерв всього, палива серед іншого. І от в Росії він, звичайно, також був, і зараз цей резерв використовується. Росія – це дуже велика країна, не забувайте. Споживання пального дуже велике, просто, просто велике. І я вам хочу, друзі, сказати про те, що вони вже це використовують. Тому для нас це критично важливо. Потрібно не зупинятися, знищувати російську енергетичну інфраструктуру. Для чого? Для того, аби викликати проблеми у ворога. Ви бачили, які там взагалі черги зараз? Ви бачили, що у них там вже не просто по талончикам видають. Раніше вони писали про те, що є бензин там умовно в наявності, але насправді його не було. А зараз вони навіть не пишуть, що бензин є в них в наявності. Вони пишуть, що його просто немає. У них великі з цим проблеми. Це впливає не просто взяти, знаєте, заправити автівку, відвести дитину в школу і поїхати там на роботу. Ні. Це логістика, це продукти, харчування, це може призвести до таких проблем величезних. Я там не хочу бути голослівним, казати до голодних бунтів. Ну, можливо, не в такій короткостроковій перспективі. Але я спілкувався позавчора з одним СБУшником, ну, з екс-співробітником Служби безпеки України, який мені абсолютно чітко сказав в приватній розмові, що я не виключаю голодних бунтів Росії. І я кажу: вау, це не в ефірі він мені сказав, а в приватній розмові. Як ви розумієте, в ефірі, можливо, люди дещо перебільшують. Тому, ну, чекаємо з величезною радістю. Зеленський, серед іншого, сказав ще наступні слова. Значить, він погодив зі Службою безпеки деякі плани асиметричні наші відповіді на російську війну. Ось це, до речі, дуже цікаво. А що означає асиметричні відповіді на російську війну? Ви знаєте, я прихильник того, що якщо Росія б'є по дитячому садочку, ми маємо вдарити по дитячому садочку відповідь. І багато хто погоджується з цим, багато хто з цим не погоджується, я там отримую критику за це і так далі. Але я так думаю. От я вважаю, що ми маємо бити асиметрично. Лише таким чином Росія може зупинитися. Можливо, я не знаю, це орда. Їй плювати на своїх людей. Але, ну, послухайте, будь ласка, якщо вони можуть собі дозволити таке, чому ми граємось в цю демократію? А? Хто мені скаже? В дитячий садочок чому ми граємось?
Дотримуємось цінностей, дотримуємося ось цих от ліній, конвенцій різних і так далі. Треба лупити, треба бити, треба знищувати. Так, раз прилетить туди, куди, значить, вони не очікували, і все. Будуть думати наступного разу, бити по дитячим садочкам, по пологовим, в Сумах луплять тварюки, по пологовому будинку, наприклад, по школах луплять, по будинках цивільних, по кварталах житлових. Ну, така, а що? А ми будемо тільки по військовим об'єктам. Ну, я не знаю, друзі. Ну, це така дискусія чутлива. Давайте порадимось. Я за те, щоб лупити всюди, по всій території Росії. По всій території. Тому що тварюки мають відчути війну, а не просто знімати відосик, як горить нафтопереробний завод. Ні. Хай будуть без домівки. Хай будуть на генераторах, якщо дизель взагалі у них буде, залишиться, тому що ми його винесемо і так. Нехай на вулиці ночують. Розумієте? Нехай мерзнуть. Нехай плачуть. Нехай стікають кров'ю, вибачте. Але по-іншому це не працює. Напевно, по-іншому не зрозуміють. От і все. Асиметрично. В ці секунди повідомляє видання Welt, що три крилаті ракети «Фламінго» були використані під час атаки на базу російської внутрішньої розвідки ФСБ в окупованому Криму. Добрий вечір. Ми з України. Як пише видання, лише дві ракети досягли цілі, причому одна ракета влучила приблизно за 100 метрів від цілі. А внаслідок прильотів залишилися кратери діаметром до 15 метрів. Вау! Not bad, not bad. Ще раз. А німецьке видання повідомляє, що три крилаті ракети «Фламінго» були використані під час атаки на базу російської внутрішньої розвідки ФСБ Російської Федерації. Окей, вдарили, влупили по ФСБ в окупованому Криму. Але таке дивне формулювання. Лише дві ракети досягли цілі. Так три випустили, лише дві. Ну, це надзвичайно крутий показник. Одна ракета влучила приблизно за 100 метрів від цілі. Є відхилення, це правда, але це, знаєте, це перші тестові удари. Перші тестові удари, нічого страшного. Головне, що ми вже їх почали запускати, використовувати і бити. І ФСБшники, привітики, пістолетики. Да? Тому це гарна новина. Стежимо далі за розвитком. Що ще каже президент? А він каже, що Україна готує нові зустрічі з США, зустрічі в Європі. Він каже, ми не відкидаємо жодного реального шляху до миру, але вважаємо, що спрацює тільки примус Росії. Далі він каже, що зараз особлива увага приділяється добропільській контрнаступальній операції. Від її початку росіяни мають вже більш ніж 12 тисяч втрат, з них понад 7200 безповоротних. 12 тисяч втрат мають росіяни тільки в рамках нашої контрнаступальної операції на Добропільському напрямку. Уявіть, друзі, до яких результатів там на Донеччині це все призводить. Тому, красунчики наші сили оборони, давайте насипемо їм лайкосів зараз, давайте насипемо плюсиків, хто підтримує наші сили оборони, тому що вони молодці, забаранили 12 тисяч російських виродків. Респект вам, наші славетні воїни.
Питання, яке стосується, пане Сергію, Фламінго. Чому запитую? Тому що нещодавно видання The Economist виходить з величезною такою велетенською статтею, і там фактично журналісти стверджують, що ми вже б'ємо, вражаємо цілі на території Російської Федерації. І я не знаю, от там є в мене там спілкування з військовими, з нашими, так, і там з людьми, які там, ну, не те, що ухвалюють рішення, але дотичні до тих, хто ухвалює ці рішення. Я там поза кадром розпитував, мені якось не можуть пряму відповідь дати на це запитання. Я не знаю, можливо, ви знаєте, можливо, ні. От хочу поцікавитись, перше, чи б'ємо вже фламінго по території Росії? Друге, чи все там відповідає дійсності, що от написали журналісти?
Дивіться, цікавий момент. Будь-яка інформація про нову зброю, якщо вона носиться в засоби масової інформації, з моєї точки зору, є витоком інформації, і це вже йде по статті Держзради. Тому ми з вами можемо зараз обійтися загальними фразами. Час достатньо покаже. Питання про нову зброю одні кажуть так, інші ні. Ту інформацію, яку я маю в своїй голові за рахунок своєї бізнесу, скажу так, ще зарано говорити, не будемо поспішати. Але питання в промисловому виробництві певних зразків зброї взагалі мусить бути закритим. І найбільша була проблема, те, що наша влада почала на цьому піаритися, а зараз величезна кількість людей намагається вскрити цю інформацію. І будь-яке вскриття цієї інформації буде на користь ворога. Час є, і побачимо, що там наш славетний сонцесяйний президент скаже на кінець року. 3000 ракет. Побачимо, ракети б'ють, ракети використовуються. Но з моєї точки, по моїй інформації, це далеко часто не фламінго. Можливо, десь там і фламінго літає, але з урахуванням поки що відсутності системного виробництва цих ракет, я поки промовчу.
Томагавки. Ми з вами обговорювали це безліч разів. Я знаю вашу позицію, можливо, вона дещо змінилася, можливо, є що додати до інформації, яка лунає від Сполучених Штатів. Мовляв, Трамп, ну, майже, я так розумію, згодився, да, на передачу томагавків Україні. Але питань реально багато. Ну, скільки їх передадуть? Якщо взагалі передадуть, а скільки передадуть? 2 чи 3 ракети? А якщо 2 чи 3 ракети, вони змінять ситуацію на полі бою? Ага, якщо передадуть, значить чимось треба стріляти. А чим? Носіями, якими? Підводні човни передадуть, там, я не знаю, що, пускові установки «Тайфун», яких дві всього, я так розумію, там, або, ну, обмежена кількість на морську піхоту у них. І куди бити в такому разі? Ну, та, реально, питань дуже багато. Скажіть, будь ласка, як професіонал, на що нам розраховувати?
Давайте не будемо, ми вже це неодноразово говорили, не будемо дути зелену інформаційну бульбашку і радувати українське суспільство, що це вже чудо зброя. На ці граблі українці вже наступали неодноразово на прикладі Хаймерсів, на прикладі Леопардів і Абрамсів, на прикладі F-16. Тому так, якби ця зброя стала, знаєте, переломною в цій війні, ця кількість ракет мусить бути значно більше, ніж 1000, з моєї точки зору. Саме так тоді це дасть ефект. Нам дадуть, ну дай Боже, якщо 50 дадуть, то буде добре. Навіть сотня не вирішить проблеми. І якщо ми піднімемо питання, ну, наприклад, вирішили ми там Москву поставити на коліна, влупити всі міста крилатими ракетами по Москві. Да лампочки. Москва спроможна в пояс протиповітряної оборони навколо Москви, це 1000 збитих цілей в одному залпі, без перезаряджання. Значить, ми тоді мусимо мати 1100 крилатих ракет, аби досягнути певного результату. Бити крилатими ракетами по певних об'єктах, які значно менше захищені, це чудова ідея, але знов-таки ж пускові, особовий склад, який навчений іми керувати. І система логістики значно складніша, ніж просто самі ракети. Тому люди, які вміють цим керувати, і техніка, яка буде це все здійснювати, значно важливіше. Тому з точки зору тиску на Путіна, можливо, для знаєте, такого звичайного громадянина України або іншої світової спільноти це, можливо, впливає. На людей, які в цих речах розбираються, ну це развод лохов, пробачте, по-іншому я не скажу. І Путін також, при всій його там психологічній неврівноваженості, він холоднокровний професійний розвідник, і йому достатньо серйозно розкладають і готують добрі аналітичні довідки. І він розуміє, що 50 не вирішить питань. Звичайно, є жирні цілі, які б я лупанув і сподіваюся, вони також зрозуміють це, але все ж таки питання номер один, не будемо раніше, знаєш, ми вже починаємо рахувати курчат, коли ми навіть ще курку не купили, яка б висиділа ті яйця і виростила тих би курчат. А ми вже курчат розподілили і вже безпосередньо дивимося, оскільки ж ми їх продамо. Давайте не будемо поспішати. Ні я, ні ви на ці питання не впливаємо. Навіть в певних моментах керівники нашої країни не впливають. Бо можуть дати ракету, але скажуть, ну тут на 300 кілометрів стріляйте і все. Так само оце найбільш ідіотичне питання, те, що говориться, дадуть ракети, але розкажіть, куди ми будемо стріляти. Ну це взагалі поза сприйняттям. Що ще? Нам достатньо певних проблем, у нас величезна кількість питань, наприклад, а чому не стріляли і чому не дали спроможності знищити угруповання, коли з Херсонського напрямку абсолютно спокійно переправлялась величезна кількість росіян. Переправа була одна, і найжирнішої цілі в світі не було, розумієте? Але зараз кажуть, що була загроза нанесення ядерного удару, тому це не робили. Тому ми багато ще чого не знаємо, так само і по застосуванню зброї. Хаймерси теж дали, і спочатку там ми не особливо з ними розійшлись, а коли вже розійшлись, кацапи підібрали ключики під ці хаймерси, і вони стали значно менш ефективними.
Питання в тому, як Москва відреагує. Це взагалі має якесь значення? Тому що там збудились не на жарт буквально. Від Путіна до Захарова, від Захарова до Піскова. Там, ну, там реально серйозно, там вони це просто використовують, тобто вони розуміють, що погоди, умовно кажучи, ну, вони не зроблять ці ракети, але треба роздуть, розповісти про разрушення отношений, свої умови висунути.
Дивіться, найкраще, да,
Орешником спугнуть, я не знаю. Да, вибачте.
найкращий привід почати війну проти НАТО, якщо крилаті ракети дадуть Україні. І тоді абсолютно спокійно і безкарно можна наносити удари по країнам Балтії і захоплювати, і потім, знаєте, успішно і переможно рухатись вздовж Балтійського узбережжя до Польщі, а далі вже там і до Німеччини не так далеко. Тому це така гарна гра, і в залежності, хто як буде бліфувати в цій грі, той досягне успіхів.